А буде відео?
Добре, дякую.
Пан Ярослав довів мене до е, медичного кризу. Поїду в лікарню. Тому що замість того, щоб я мала займатися роботою, я займаюся, вибачте на слові, наданням пояснень.
Займаєтесь.
І ви казали, щоб я сі один з ними справив, коли вони мені виходять, мене виганяють, виштовхують мене з залу засідань
Пусть кидає.
Це не міст.
виконкому, щоб я один з ними сі справив.
Це яка зграя.
Нас є двох, трьох, то вони викидають.
Це зграя цих як.
Це зграя.
Ну.
А там Гулій тебе не слухав?
То горі, то буде інша заява на Гулія.
Ви знов зриваєте виконком, шановні, зніми камеру. Пане Ярослав Путас, ви знов зірвали виконком, образили членів виконкому, образили міського голову.
От зараз робимо. сто два.
Доброго дня. Новий Розділ, заступник міського голови Новороздільська міська рада. Прошу знову вчергове відреагувати, що є в нас представники інфоскопів, які зривають роботу, погрожують, які е, зневажливо ставляться до членів комісії, які обзивають міського голову Ярину Яценко.
Алло, доброго дня. Звати мене
Прошу відреагуйте і відшліть, будь ласка.
інформаційна агенція «Інфоскоп», журналіст.
Ну, у нас не відбувається конфлікт, це зневага до, взагалі до органу влади, до органу місцевого самоврядування з боку певних осіб.
Тільки що міський голова здійснила на мене напад, як журналіст.
Тому вже
Напад.
Так.
дуже багато було е, різних, різних звернень.
Не бажаючи називати. Так. Ну, на мене Грушевського двадцять п'ять. Тобто ця людина нанесла мені удар е, рукою.
Добре.
Страшних тілесних ушкоджень.
Так.
Я не попала, Ярослава, не повезло вам, я не попала.
Побачите.
Е, місто Новий Розділ, Грушевськ.
Так. Ні, ні, це приміщення міської ради. Тобто зараз відбуває там міської ради, кабінет номер сто тринадцять.
Місто Новий Розділ, вулиця Грушевського.
Ні, ні.
Грушевського скільки?
двадцять чотири.
двадцять чотири. двадцять чотири.
Кабінет сто тринадцять. Приміщення Новороздільської міської ради. Грушевського.
Зневажають честь, гідність особи, образливими словами називають.
Ну, може, хвилин п'ять.
Та, звичайно, їх пів України знає, які е, викладають, е, які зривають різні е, речі, які різні дописи. Тобто в громаді, в поліції всі знають. Це є Ярослав Кутас і, і, і Ярослав Кутас.
Я перепрошую, так дасте мені порядок денний і проекти рішень чи ні?
У нас не відбувається зараз засідання виконкому, нічого з вашої вини, тому нічого ви зараз не можете отримати.
Так, звичайно.
Так воно може не відбуватися, я перед тим хотів би отримати.
Запит напишіть, отримаємо.
Ага. Тобто ви на усні запити, запити бувають усні письмові, так.
Прізвище Гулій Михайло Ярославович.
П'ять робочих днів.
Так, так. Так, чую.
Так, так.
Я пропоную членам виконкому зробити перерву, у мене починалося.
Інформаційна агенція «Інфоскоп». Я представив з самого початку.
Давайте ми за півгодини, а то мені...
Вам
Добре, дякую.
Пан Ярослав довів мене до е, медичного кризу. Поїду в лікарню.
Інформаційна агенція «Інфоскоп».
Дівчата, що там?
Добрий день.
Забираємо в лікарню.
Пані голова, що, чому ваш заступник мене побив? Що тут ви таке чудите в міській раді? Чому у вас виконком закритий постійно?
Ну, не можна зараз хвилюватися, бо погіршення.
То таке саме, як закрита, як то, тріщина була на нозі.
Ви хвилюєтеся?
То.
Значить, щось у вас не в порядку тут в міській раді, що ви так розхвильовані?
Мужчина, все, побачимо.